Царівна жаба. Українська народна казка. Далеко-далеко за синіми горами та зеленими лісами жив собі цар з царицею. А було у них троє синів, міцні та гарні, наче дубочки. Прийшов час, коли сини виросли та стали парубками, такими, що й у казці годі описати. І вирішив цар, що синам потрібно женитися. Любі мої сини, настав час вам шукати собі дружин. Настав, тату, настав, відповіли сини. Тоді беріть свої луки, заряджайте стріли і пускайте їх далеко-далеко. Куди стріла впаде, там і шукайте свою долю. Вийшли сини на широкий двір, натягнули луки і почали стріляти. Найстарший брат вистрілив першим. Стріла полетіла високо-високо, аж за хмари, і приземлилася в саду сусіднього царя. Аж тут саме прогулювалася молода царівна. Побачила стрілу, підняла її і принесла до батька. Дивися, тату, яку я чудову стрілу знайшла. Не віддавай її нікому, сказав цар, тільки тому, хто візьме тебе за дружину. Незабаром приїхав найстарший царевич, попросив стрілу. Не віддам, сказала дівчина, віддам лише тому, хто стане моїм чоловіком. Я тебе візьму, відповів царевич. Так вони й домовились. Найстарший брат поїхав додому щасливий. Середульший брат стрільнув наступним. Його стріла пролетіла трохи нижче, але теж високо, і впала на подвір'я князя. А там у дворі сиділа молода князівна. Вона побачила стрілу, підняла її і принесла батькові. Тату, поглянь, яка гарна стріла. Нікому її не віддавай, сказав князь, тільки тому, хто стане твоїм чоловіком. Скоро приїхав і середульший царевич, попросив стрілу. Князівна повторила те саме. І цей царевич сказав: я тебе візьму. Так вони й домовились. Середульший брат теж повернувся додому радісний. Настала черга стріляти Івану Царенку, наймолодшому. Його стріла полетіла не високо, не низько, ні далеко, ні близько, над самими дахами і впала просто в болото. На купині сиділа жаба і схопила ту стрілу. Прийшов Іван Царенко на те болото, побачив свою стрілу в жаби, просить: «Поверни мою стрілу». Не віддам, каже жаба, віддам лише тому, хто візьме мене за дружину. Іван Царенко зажурився: як же я візьму собі в дружини зелену жабу? Постояв над болотом, позітхав і поплентався додому. Наступного дня брати мали розповісти батькові, кого ж вони собі знайшли.
Старші двоє раділи, а Іван Царенко плакав. Цар запитав: «Ну, сини мої, розкажіть, яких ви мені невісток знайшли?» Старший брат сказав: «Я, тато, знайшов царівну». Середульший брат: «А я князівну». Іван Царенко стояв і мовчав, плакав. «А ти чому плачеш, Іване?» – запитав цар. «Як же мені не плакати?» – відповів Іван. «У братів будуть дружини, як дружини, а мені доведеться зелену жабу з болота брати. Хіба ж вона мені рівня?» «Бери, – сказав цар, – така вже, мабуть, твоя доля». Так і одружилися царевичі. Старший взяв собі молоду царівну, середульший молоду князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. От якось цар захотів перевірити, яка з невісток найкраще вміє вишивати. Щоб завтра вранці, наказав цар, кожна принесла мені вишитий рушник. Іван Царенко йде додому сумний і плаче. Жаба вилізла йому назустріч і питає: «Іване, чого ти плачеш?» «Та як же мені не плакати? Батько наказав, щоб завтра вранці кожна невістка рушник вишила». «Не плач, все буде добре, лягай і спи». Він ліг та заснув. А жаба тим часом скинула свій кожушок жаб'ячий, перетворилася на дівчину гарну, вийшла на двір, гукнула, і одразу з'явилися дівчата-служниці. Вони швидко вишили рушники, прикрасили їх дивовижними візерунками. Дівчина взяла рушники, поклала біля Івана Царенка, а сама знову наділа кожушок жаб'ячий і стала жабою, як була. Прокинувся Іван Царенко, а біля нього лежать такі рушники, яких він зроду не бачив. Він зрадів і поніс їх батькові. Рушники інших невісток були простенькі, тож цар віддав їхні рушники на кухню, а жабині рушники наказав гостям дарувати. Якось цар загадав, щоб невістки спекли гречаники, хто краще пече. Іван Царенко знову йде додому, похнюпивши голову, і плаче. Жаба виповзла йому назустріч, квакає. «Іване, чого ти плачеш?» «Як же мені не плакати? Батько загадав гречаники пекти, а ти ж не вмієш?» «Не плач, напечемо, лягай і спи». Він ліг та заснув. Тим часом дві інші невістки підкралися до вікна, щоб підгледіти, що ж робитиме жаба. Вона їх побачила, тому прикинулася так. Взяла ріденьке тісто, вилила на піч, і те тісто погоріло. Дві невістки швидко побігли додому і теж почали так робити. Напекли вони таких гречаників, що ними хіба собак годувати. А жаба, коли ті пішли, скинула з себе кожушок жаб'ячий, вийшла на двір, гукнула, і з'явилися дівчата-служниці.
Жаба наказала їм, щоб до світанку були гречаники. Служниці все зробили. Дівчина взяла ті гречаники, поклала біля Івана, а сама наділа кожушок жаб'ячий і знову стала зеленою жабою. Прокидається Іван Царенко, бачить, біля нього гречаники соковиті, смачні. Він зрадів і поніс їх царю. Батько був дуже вдячний за таку смакоту. Гречаники інших невісток віддав собакам, а ці звелів подавати до столу. Через деякий час цар оголосив, що запрошує синів з дружинами на великий бенкет. Старші брати зраділи, а Іван Царенко поплентався додому і плаче. Жаба знову питається: «Як же мені не плакати? Батько наказав нам з дружинами на бенкет приїхати. Як же я тебе повезу?» «Не плач, каже жаба, лягай і спи, якось поїдемо». Він ліг і заснув. Настав день бенкету, Іван Царенко знову засумував. «Не сумуй, каже жаба, їдь сам наперед. А як почне накрапати дощик, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то знай, що твоя жінка в коштовне вбрання вбирається. А як грім загримить, то вже їде». Іван Царенко вбрався, сів на коня й поїхав. Приїжджає він, а старші брати зі своїми дружинами вже там. Самі вбрані гарно, а жінки в золоті, оксамиті, в дорогих прикрасах. Брати почали сміятися з нього. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б хоч жабу в хустку зав'язав та привіз. Аж тут почав накрапати дощик. Іван Царенко каже: «Це моя люба жіночка дощовою росою вмивається». Брати сміються з нього. «Ти що, з глузду з'їхав, таке говориш?» Аж тут блиснула блискавка. Іван Царенко каже: «Це моя жіночка в коштовне вбрання вбирається». Брати тільки знизують плечима. Був брат нормальний, а тепер зовсім збожеволів. Аж тут, як загримить грім, Іван і каже: «Оце вже моя жінка їде». І тут під'їхав розкішний екіпаж. Вийшла з нього справжня красуня, всі аж роти порозкривали, така вона була гарна. Сіли обідати, і цар, і цариця, і обидва старші брати не могли на дівчину надивитися. Така гарна, що й словами не передати. Обідають, а вона то шматочок у рот, а шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї і собі ложку в рот, ложку в рукав, шматочок у рот, шматочок у рукав.
Пообідали, вийшли у двір. Заграла музика, цар почав запрошувати до танцю. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. І ось як пішла вона з Іваном танцювати, як почала кружляти, так легко й граційно, що й землі не торкалася. А тоді махнула правим рукавом, куди шматочки кидала, і одразу виріс чудовий сад, а в тому саду квіти прекрасні. Потанцювала, потанцювала, далі махнула лівим рукавом, і в саду з'явилася річка, а по річці попливли лебеді. Всі так здивувалися цьому диву, наче маленькі діти. Ось потанцювала вона, сіла відпочивати, а тут і ті невістки пішли танцювати. Танцюють, та як махнули правими рукавами, кістки вилетіли та прямо царю в лоб. Махнули лівими, царю очі позабризкували. «Годі, годі, ви мені очі повибиваєте», – крикнув цар. Тим часом Іван Царенко дивиться на свою дружину і сам дивується, як це з зеленої жаби зробилася така красуня, що очей не відірвати. Вирішив він швидко з'їздити додому, щоб дізнатися, може, там якась тайна? Приїхав, зайшов у її кімнату, аж там лежить жаб'ячий кожушок. Схопив він той кожушок та й кинув у піч, у вогонь, лише димок пішов. Повернувся Іван швидко до палацу, якраз встиг на вечерю. Довго вони ще там веселилися, перед світанком уже роз'їхалися. Поїхав додому і Іван Царенко зі своєю дружиною. Приїжджають, вона увійшла в кімнату, озирнулася, а її кожушка нема. Шукала, шукала, тут, каже, я кожушок жаб'ячий скинула, ти його не чіпав? Я, каже Іван Царенко, спалив його. Ох, що ж ти наробив мені, Іване, якби ти не чіпав, то я б назавжди була твоя, а тепер доведеться нам розлучитися, може, й назавжди. Плакала, гіркими сльозами плакала, а далі прощавай, якщо схочеш, шукай мене в тридев'ятому царстві. Махнула рученьками, перетворилася на зозулю, вікно було відчинене і полетіла. Довго Іван Царенко сумував за дружиною, довго плакав гірко, розпитував, що йому робити, ніхто нічого не радив. Ось узяв він срібний лук зі стрілами, поклав у торбину хліба та пляшку з водою і пішов шукати жінку свою кохану. Іде він, іде, коли зустрічає його дідусь, сивий, як молоко, і питає: «Здоров, Царенко, куди йдеш?» «Іду, каже дідусь, у світ за очі шукати своєї жінки. Вона десь у тридев'ятому царстві. Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де це? Чому, каже, не знати? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, і мені. Ех, сину, що тобі казати? Кажи, не кажи, не дійдеш? Дійду, не дійду, але скажіть.
Ну, якщо вже, каже, тобі так потрібно, то ось тобі клубочок, пусти його, куди він буде котитися, туди й ти за ним іди. Саме дійдеш аж до відьми в хатинку. Іван Царенко подякував дідові за клубочок, взяв його, пустив. Клубочок покотився, а він пішов. Іде він, іде таким густим-густим лісом, аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Іван натягнув стрілу на срібний лук, хотів стріляти. Ведмідь йому й каже: «Іване, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану». Пошкодував Іван ведмедя, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Іван натягнув стрілу на срібний лук, хотів стріляти. Сокіл йому й каже: «Іване, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану». Пошкодував його Іван, не вбив. Іде він далі, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним. Так дійшов аж до синього моря. Бачить, на березі лежить риба велика, без води пропадає на сонці. Хотів Іван її взяти та з'їсти, а риба й просить: «Іване, не їж мене, кинь краще в море, я тобі за це у великій пригоді стану». Кинув Іван ту рибу в море та пішов далі. Ось так і зайшов аж у тридев'яте царство. Бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці. Іван Царенко увійшов в ту хатинку, там на печі лежить відьма, стара та страшна. Здоров був, Іване Царенко, чи по своїй волі, чи по примусу, чи сам від когось ховаєшся, чи когось шукаєш? Ні, каже бабусю, не ховаюся, а шукаю свою кохану жінку, жабу зелену. Знаю, знаю, каже відьма, вона в мого брата старшого, в чаклуна, за наймичку служить. Іван Царенко почав просити, щоб відьма сказала, де її брат чаклун живе. Серед моря є острів, там його палац. Тільки дивись, щоб тобі лиха там не було. Ти жінку свою як побачиш, то хапай її швидше та тікайте відразу, не озираючись. Іван Царенко подякував відьмі та пішов. Іде він, іде, дійшов до моря, глянув, море безкінечне, іде той острів, хто його знає. От він ходить понад морем, похнюпивши голову, сумує. Аж тут випливає та сама риба. Іване, чого ти сумуєш? Так, каже, й так, на морі є острів, та ніяк не можу туди дістатися. Не сумуй, каже риба. Вдарила хвостом об воду, і одразу з'явився міст. Іван і пішов тим мостом прямісінько на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий та темний-темний, що ні пройти, ні просунутися. Іван Царенко ходить під тим лісом і плаче, ходить і плаче. Аж тут вже й хліба не стало, нічого їсти. Він сів біля ліса та зажурився, пропав, думає.
Коли де це тут не взявся сокіл, у клюві приніс Іванові хліба. Наївся Іван Царенко та став думати, як йому до палацу дістатися, аж тут йде ведмідь. Здоровий, Іване, чого ти тут ходиш? Хочу, каже Іван, якось у палац дістатися, та не можу пройти через ліс. Я тобі допоможу. Та й став ведмідь дуби трощити. Валив, валив, аж втомився, пішов, напився води, як почав знову ламати. Ось-ось стежку проламає, знову пішов, води напився, знову ламає, проламав стежку прямо до палацу. От пішов Іван Царенко тією стежкою. Посеред лісу на долині стоїть скляний палац. Зайшов в одні двері залізні, нема нікого. Зайшов в другі срібні, і там нема нікого. Як відчинив треті золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка. Сидить і така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Побачила вона Івана. Ти ж, мій сизий голубе, як я за тобою скучила, якби ще трохи, може б ти мене більше й не побачив ніколи, померла б я тут в неволі, в злого чаклуна. Підхопив тут Іван свою жінку, обійнялися, вона перетворилася на зозулю, взяла його під крило й полетіли. Прилетіли так в своє царство, вона перетворилася знову на дівчину і розповіла Іванові. Це мачуха мого батька згубила, а мене злому чаклуну віддала в служіння. Чаклун мене в жабу перетворив з тією умовою, що дівчиною я знову стати зможу тільки тоді, коли якийсь молодий царевич мене, жабу зелену, візьме за свою дружину. Ну от тепер я вже своє покарання відбула. Вислухав те Іван та обіцяв своїй коханій, що ніколи нікому її не віддасть. Так і стали вони собі гарно жити та долю хвалити, що їм допомогла.